Всім привіт, друзі! Дорога валютна жизнь закончилась. Починається обична рибацька. Ми приїхали на водойму Три гусака. І тут дуже зручно, що можна взяти таку тачечку і загрузити всі свої пожитки і спокійно потягнутися до місця, де ми будемо рибачити. Головне, щоб це все не упало. Так що, що я вам можу сказати? Сьогодні вас жде рибалка на флет. Кукуруза пахлава медова. Доставка до водойома 50 гривень тачка. Друзі, жарти жартами, але от транспортна система, вона рішає. Того, що лучше отак іти і пхать поперед себе, чим тянуть все на собі. Поки складали, бачили вже, як люди достали коропа, того риба клює, і думаю, нас теж вона не омине. Капець, тільки зайшли на вимостку, хотіла стати замішувати, риба, воно прям ходуном пішла. Сьогодні в нас буде світ серія медочок. Це такий, знаєте, універсальний варіантик, який гарно підходить під карасика, під коропця. Ну, я б сказала, такий нейтральний варіант, який буде всі рибки смачний. От така в нас розпаківка вийшла. Сюди ми зараз в ліквід наливаємо водички до повної пляшечки. Збовтуємо і заливаємо пельчик. Поки воно буде настоюватися, я якраз розкладу род-под, удочки, все приготовиться. І на момент, що сідать рибачить, прикормочка буде готова. Тому рекомендую завжди, коли ви приїжджаєте на місце, одразу замішуватися і тільки потім все організовувати, тому що пельчику треба час на зволоження. Розкладаємо снасті і, знаєте, це той момент, коли не жалко порекомендувати людину, яка дійсно майстер свого діла. Якщо ви бачили попереднє відео, де у люди короп украв фідер і він уплив, ну і, звичайно, на фідері була катушка. І після такого діла деякі підписники мені написали: все, викинь її у сміття. Але я попросила порадити мені майстра, який би міг її, як то кажуть, воскресіть. Того, що катушка якоби не 500 гривень коштує. І порекомендували мені Едуарда. Залишу номер телефону в описі під відео. І людина, знаєте, цю катушку з того світу дістала. А ще він її, боже, понатирав воно. Видно, що тут всякі масла були пропрацьовані, всі Правильно не знаю, як це сказати, повністю розбиралась, чистилась, змащувалась, і людина просто подарувала цій катушці друге життя. Тому, якщо вам треба ремонтувати катушки і ви не знаєте, до кого звернутися, ми вже зі свого опита можемо вам посоветувати цю людину. Так що, кому треба, звертайтесь. Це, до речі, людина проживала раніше в Маріуполі. На жаль, всі ми знаємо причину, чого довелося багатьом людям покинути свою домівку. Да? Він переїхав із сім'єю під Полтаву і там займається. Тому, друзі, навіть, знаєте, це той момент, коли просто хочеться людину підтримати, коли ти знаєш, що в житті твориться, і давайте будемо більш згуртованими. І якщо у вас щось лежить, що треба поремонтувати, напишіть, позвоніть цьому чоловіку, і вам буде добре діло, справні снасті, а людині буде заробіток і можливість далі, як то кажуть, утримувати свою сім'ю. Того давайте разом допомагати один одному. Ось так виглядає робоче місце, наші кріселка. От дуже вони зручні. Сьогодні навіть я столик не брала, сумку поставила, і на цьому буде щастя. Радподік, моя красотушечка. Ну і вудлище снайпер. До 120 грамів, довжина 3,90, така, я б сказала, універсальна довжина. По родподу часто задають питання, чого він такий маленький, чого він такий низенький. Друзі, це найменший розмір, в якому він може бути. І я його так і залишаю, адже я невисокого зросту і мені це дуже зручно. Тут і тут розкручується, виїжджає величезний. Наступної рибалки на початку я розкладу і покажу, якої максимальної висоти, довжини він може бути, тому що і ноги видвигаються, ну, коротше, він стає дуже великим. Просто для мене максимально зручно саме ось в такому варіанті. Го-го-го-го-го-го! Капець, Людасік, держи! Оп! Ого, ти глянь, як він валить! Ого, ох, жесть! І я, Люда, я більше ніж впевнена, що зараз достанем дроп 16, оце, знаєш? Ну так він прям там виджигирює, капець. Сонце так аж сліпить, але видно. Зійшов, все, зараза такий, так ми його і не побачимо.
Оце скільки я замічаю, як тільки риба спливає на поверхню, а він ще там одразу сплив. Трошки нирнув, потім знов на поверхню. Це зараза чомусь постійно сходить. Поясніть мені, будь ласка, чого це так відбувається? До речі, ставила, ось, бач, мультиколор, халібут тигровий горішок, ось, рожеву. І на неї попередня покльовка була, яка дьоргнула, а потім зупинилась. І знову. Зараз я знову її поставлю. Значить, понравився колір і аромат. Так що пробуємо. Забиваємо. А ти, кстати, з флюриком, да? Собі зробила ту чи ні? Ні? Зараз я попробую з флюричком. Бо коли отак тепло, це дуже хороша штучка і дає хороший результат. Оп. Відкриваємо флюрчик. Обожнюю цю штучку. Все, дивіться, як вона працює. Так ось. Оп, видно?
Угу.
І воно так капельку на кормушечку, і потім на точки буде таке п'ятнишко, яке приваблює рибку. А я поки приготовлю і закинусь. У нас тут дубль 2 попитка. Зараз спробуємо реалізувати цю покльовку. Так, давай сюди. Іде на мене. Боже, я так зморщилась, що у мене козирьок уже від бров. <laughs> Він теж паразит сплив нагору. Та тут уже вирви глаз, Люда, не кепочку. Ще риба цей.
Сейчас мы сейчас сделаем под наоборот прическу.
Що зробай мені там щось. Ой.
<laughs>
Чувствую себе як ото дід, знаєш, такий широка кепочка така у нього, козирьок. Ні. Іде, іде.
А ну, подожди, давай подсаку.
Та я достану. Це ж не проблемка. Опа. Я ще й хотіла кепку взяти. Ну, слушай, дома якось так воно прохладно було. А тут прям сонечко і тиша, тому що на районі вітер. Так. А?
Ну, хорошенький. Гарненький.
Бабушки на зажарку, Люда, не берем. Оп. Диви, який красавчик маленький.
Хороший, хороший.
О, рибьоха.
Клас. Ну що, починчик, ой, есть. Можна зараз випускати. Бачите, все-таки ця розова, зараз і на другій цій, оп, поставлю розову. Вона хорошо работает. Ох, боже, чуть чашку не розбила, Люд. Хорошо работає і мені прям це подобається. Оце про неї я казала, бачите, мультиколор, що тут 3 діаметра йде, 6, 8 і 10 міліметрів, і халібут тигровий горішок. І оце я ставлю рожеву, і воно покльовує. Взагалі, я рахую, що отакі баночки, триколорочки, мають бути у кожного, тому що це таке універсальна річ, яка заміняє в одній банці багато інших банок. Сіла їсти грушу. Не успіла. Трошки рибка внесла свої корективи. Груша, кстати, смачна. Ми минулого разу з Людою купили ці груші. Вдоль дороги бабушка продавала там, ми взяли ще що, маліни, ожини, помідорів, огірків. І оце груш. І досі топчемо ці груші. Слушай, щось таке геть маленьке йде. Прям, боже, що це? Ти хто? Дитя. А, коропець, все, боже. А то мені сразу так показалося, що я подумала, що це якась плотвина така сильна. Давай. Оп. Єсть. От що мені нравиться, знаєте, що ця водойма, вона максимально біля Києва. От одразу по Житомирській трасі трішки далі, ніж Cool Place. Чуть-чуть. Як це село називається? Гориничі, да? Да. Гореничі. І це. І от тут дуже зручно. Дивіться. Тут, я б сказала даже, що тут на поплавок лучше клює, чим на фідер. Але я хотіла половити іменно на фідер. І цей раз, бачите, ось яка ця штука. Це ця двохцвітка варенка і попапинка в одному варіанті. Бачите, спрацювало. Зараз витру руки, закину і доїм грушу наконець-то. До нас гості приїхали. Йду встрічати. Зараз вам покажу, хто це такий. Вспомнив про мене наконець-то. Шановні підписники, а це взагалі законно на такій машині приїжджати на рибалку?
Номера не показуй тільки, да?
Не показувала номера.
<laughs>
Да, Лу, це законно?
Або якщо покажуть, хто прийде по номерам, там така охрана. <laughs> Ні, ти знаєш, що я номера не показую?
Це духарішся просто.
Знаєш, що я номера не хочу показувати?
Чого?
Бо підписчики мене узнають і аварійні ситуації створюють на дорозі.
Ну, так як скільки їх було за останній час, то мені кажеться, тобі замість кукли, як на свадьбі, треба батюшку посадити, щоб він отак стояв і кадилом одмахував.
<laughs> Ні, ну просто дивіться, якщо ви нас в Кубанське побачили, хоч на велосипеді, хоч на автомобілі, не надо нас догонять, не надо нас догонять.
Не підрізайте.
Не, ну просто последний раз подписчик хотел поздороваться, як в отбой, вот так вот, типа, а, и в отбойник.
Мінус підписчик.
Да, так що не надо з нами здороваться, ми вас любимо.
Не, ну красиво, кума, красиво.
Да, піде?
Прям, блядь, дороговалютно.
<laughs>
Прям хочеться сказати, де сосала.
Ти знаєш.
Ну, я знаю, де кум.
<laughs> Ти знаєш, но у нього більше нема денег, он все потратил.
Дивіться, собачка ходить, а тут все як завмерло.
Потому що я приїхала.
Приїхала, помогла нам убрати весь кльов, який тільки можна.
<laughs> Обращайтесь.
Каже, да. Так реально, поки її не було, ми десь за час взяли дві рибини достали, третя сошла і ще були, типу, покльовки.
<laughs>
Просто без коментарів. Як це ще назвати, не знаю.
Корабль надо было брать, корабль.
Та, корабль. Вона мені каже, бери корабль. Я їй кажу, Кать, ну куди корабль? Подивіться на розмір цієї водойми. Тоді думаю, ладно, якщо беременна каже, що щось вона хоче, треба соглашатися.
Как ты говорила, размер не имеет значения.
Думаю, фіг з тобою, я візьму корабль, будеш сама тут позоритися, їздить. Відкриваю, він розрядився. Все. Ото, мабуть, і не клює, тому що корабля нема, дама обіжена, все. Отак тепер ми і ждемо, коли щось буде. Лу, тобі тут нравиться?
<laughs> Лилу очень нравится, ты что?
Лу каже, слушай, якби ви ще щось похавать вкусного привезли, вам би ціни не було.
<laughs>
Я, кстати, якщо б знала, що вона буде, я б їй вкусняшок привезла.
Я приїду, не переживай, я приїду, я купила за сьогодні за полторушку вітаміни вкусні, так що. Опа, що це обі удочки сразу дернули?
Лу, та це Гринік цей зачепив.
А, да?
Да, Лу, ти теж дорога валютна дамочка.
Ага, стрижка 1500 гривен не хочеш?
Хочу, у мене двоє так стоять.
По полторы твої маленькі?
Да.
Я думала, з них менше беруть.
Ні.
Я думала, з неї беруть полторушку, бо вона пушиста і з неї довго махатися. А що там твоїх чик-чик? У тебе, блін, не собаки, у тебе, блін, вообще эти, як вони називаються?
Криски я на них кажу.
Криски маленькі, да.
Да, теж я так кожен місяць 3 тисячі, трьошечка тільки за стрижки, на хавку десь трьошечка точно йде, тому що зараз вони консерви люблять поїсти.
Трёшка за стрижку собак.
В тому місяці яйки Рікині полетіли, не пам'ятаю, на 12, якщо не ошибаюсь, тисяч.
Кастрировать собаку, ребята, кастрировать собаку и ще й отвалить 12 тисяч гривень.
Да. Вони б могли взагалі ті яйця комусь пришити другому і ще б нам доплатити.
Йомай.
Ну, вийшло так, що ми і донори, ми і спонсори. Ну, Це дороговалютно.
<laughs>
А мама мені тепер каже, стерилізуй і малу. Кажу, мам, дай ще на пісю 12, і тоді я тобі стерилізую всіх, кого ти хочеш.
12, да?
Це дуже дорого. Причому, що я, це знаєте, як розводять по ветеринарному, да?
Що я тут про рибалку?
Дзвониш, кажеш, скільки стоїть яйця убрати собаки? 6 тисяч це буде максимум з усім. І потім я стою з дебільним лицом на касі і отвалюю 12. Ну, десь в математиці не тільки я погано розуміюсь. Да, Лу?
Відео про рибалку.
Відео про рибалку і про яйця.
Відео про рибалку, да.
Тут, на цьому каналі, ще буде щось про рибалку. Ми надіємося. Ну, либо же вона поїде і далі буде про рибалку. Ми ще віримо в це. Так, дивіться, у мене Лу сидить. У Грині кот. Боже, в кота така лапа масивна, наче він бойцовський.
Агрессивно настроен, кстати, осторожно, да.
Лу, не лізь до нього тока. Лу, не лізь до нього, я тебе прошу.
Такий нормальний кот, откормиш, я би сказала даже. Там на тому березі ще один я
Покажи.
Я його забираю додому.
бачила. Да, конечно. Я знаю, що ти, конечно, любиш рижих котов. Ну, давай на новій квартирі, поки остановимося на двох собаках, да, Лу?
Ти мені змію обіцяв.
Я помню.
Що, риба, риба, риба? Да?
Да, есть.
Уху!
Ладно, не в тобі була проблема.
Не в мені була проблема, слава Богу. Закінчила тренування, я ще навіть не починала. А ну-ка, команда.
Всі готові.
<laughs>
Скільки сидів, ждав, ждав, да, Юля?
Но все-таки есть.
Ура!
Ох, да даже, по-моему, щось там еще Не, ладно, тузик, тузик, все.
Ні.
Це бачите, з перепуга давно на рибалці не була, вже така,
Ага. То вже так, 2 кілограма.
там щось даже приличне, кажу, да?
Малыш. Нічого, ну, Катя, сісти отак ввечері, просто ми ж приїхали сюди, скільки, начало четвертого.
Хороший.
То, вибач, за пару годин
Та я согласна, що вже нечего выпендриваться.
не треба крутити носиком, скажу тобі. Диви, який.
Ну, покажи. Ой, який красивий. Слухай, але тут риба така сильна, помниш, ми тут були.
Красивий. Да.
Оці, отакої навіть менше за цього в два рази, тоді вкрав удочку.
Насрав мені. Пеліцем стати ж моїм же ж.
<laughs> Пелецом, да?
Їсть!
О, бачиш, тому що на корм став.
Тепер, знаєте, можна добросовісно вертатися додому. Рибку половили, прокляття з куми сняли, все. Я з чистою совістю, не обосравши свою любименькую, можу вертатися. Все. Місія виповнена. Собака вигуляна, виригана, викакана, дитина наїжена. Все. Ну, я думаю, сьогоднішній вечір був проведен з пользой. Так що можна їхати додому, любуватися новими шторами, считати мінуса на своїй карточці, і жизнь удалась. Цілую, люблю. Бувайте.